Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтинг. І знову рейтинг. Ну що, знайомимось і дивимось. І так. Е, значить, я червоний колір. Це Австрія, союзник мій Данія, це Сергіус. Е, так, Віктор Зелений — це Австрія. І союзник його Віктус, Данія фіолетовий. Ну що, погнали? І так. Е, так, це, це у нас. Що це у нас? Я вже. Це такий більш давній повтор, я ще згадав. Дуже така доволі цікава гра була. І тут я не граю у вісімнадцяте століття, по-моєму. <clears throat> Зараз. Я вже не пам'ятаю. Так, пішла, да. Стайня пішла. Кого? І, ага, кроатами. Вирішив я тут грати. Закладаю паркан. Так, пішли рундашири. Дві стайні вже маю. Третя пішла. Е, так, а де? А, ось. Кузня підкову вже можу. Ага, взяв підкову, будиночки не забув. Підходить вже четверта стайня. Ні. Ще так. Так, поставив четверту стайню і п'ятнадцята хвилина. Так, і я побіг кудись. Отже, що в мене? Такі прокачки в стайні. Е, так, тут ще не прокачую. І в академії нічого, тут тільки підкова є. О, союзник. А, дивись, союзник мій майже закрився стіною. Так, що у нього тут? Прокачок немає, дві стайні. Одна стайня, точніше. І одне артдепо. Підкови немає. Академія пуста. Віктор. Такс. Прокачує мушкетер, немає рундашир, чотири стайні, драгунів грає. Е, підкову має, в академії нічого. І Віктус. Значить, Ага, всіх наймає. А, в одній мушкетерів, в другій пікінерів. Прикольно. Тут, тут тільки драгунів. <clears throat> Так, рундашири і академія. Ага, бере золоту силу. І підкову має також. Отже, <clears throat> так, пробачаюсь. Е, значить, ось така армія у фіолетового, така у зеленого, така у синього, і це моя армія. Так, я кудись побіг. Так, націю забрав. Ага. І все, місію виконав, можна чекати. Так, і зелений що, вийшов? Ага, я тут вже забіг на базу. До фіолетового. Познищив будиночки йому. Так, що ж. Зелений так і через базу свого союзника йде до мене, я так зрозумів. Так, а синій вже тут закрився. <clears throat> І що? Вони двоє вирішили на мене нападати. Отже, що у мене зараз ось така армія. сто п'ятдесят шість, до речі, цих кругатів вже я маю. Академія швидкостріл вугільний. Ну, підкова там була. Ага. Швидкостріл і все. Так, другу націю я ще... Ага, вже пішла казарма століття, до речі. Ну що? Союзник мій стоїть на базі. Ох, армати прилетіли непогано.
Так, лікування беру. Так, кроатами поки стою. сто п'ятдесят дев'ять кроатів. Починають бігти. І що, я просто влітаю в стрілків. Ах, нічого не видно в цьому лісі. Ого, і слухай, я перебив реально дві армії. Подивись. Одні мушкетери залишились. Жесть, ну круто, круто. Так, відбився я. Оце було прикольно. Слухай, я вже й забув цю гру. І що ж, залишилось у мене таке військо. Я виходжу. А союзник мій стоїть собі. Багатостволку найняв. Ось така армія у нього. Так, академія так і нічого не береться. У зеленого що у нас тут? О, всі сили швидкостріл вже має. Століття вже перейшов, але драгунів не наймає ще. Так, тут я починаю заходити вже на базу до фіолетового. Коротше, я так е- собі думаю, він собі слабенький, треба його швиденько знести, і щоб вже потім розібратися з зеленим. Але війська в нього тут достатньо на базі. І що, ліміт у нього зараз буде? Ой, чому дотікання стало? О, пішли.
Так, що в мене? Друга нація вже будується. Ну що, доб'ю я цю казарму? Так, знищив. І що? І на цьому все. Не зміг я його, до речі, продавити. Чи все-таки зміг? Дві сили швидкостріл він має тут. Навіть не докачав до кінця вже. До речі, чотири стайні має. Підкову і підкову має. А, ну підкову я і раніше ніби дивився. Е, ну, слухай, ну він також прокачаний нормально. Ні, все-таки він відбивається. І що, захопив дві гармати мої, да? І відступає назад. Так, а я... Пандурів, до речі, наймаю пандурів я. Три стайні заклав. Так. О, академія пішла. Так, а тут в мене, до речі, що? Сокира. Так, мушкет я взяв. Так, і знову я йду в атаку. Чи не йду? Так, ну це потрібно тут пробити оцей дерев'яний паркан. Арт-депо побудував. Перше? У. Ні, чекай, цих два. А, да, дивися, в мене навіть жодної гармати не було. Так, є вже друга каза. І наймаю пандурів я. Тут вже зелений забудовується стіною.
Ну все, на цей раз я вже фіолетового знесу. Угу. Що, зелений знову виходить? Це вже в нього що тут? Драгуни століття, да? Угу. Так, і що, прокачки там у нього ж ніби я вже все взято також. І, до речі, він також, дивися, пандурів наймає. Ці вже прокачані, а у мене, напевно, що ні. Я чомусь захист мушкетерам не дуже люблю качати. Так, ну я так і продовжую, до речі, кроатів. А, я вже і в століття перейшов за Данію. Вже пішли драгуни. Ну що ж, дивимось. Поки мій союзник грає в міст-, містобудівну гру, ми тут воюємо з Віктором. І перебив він мене. Так, знищує я тут всі будівлі. Чи не знищує? Ну. Блін, ні, то я віддав йому націю. А, яку націю? У нього ж Данія. Ні, в нього Австрія, блін. Ой, да, тут я затупив. Ага, тут вже союзник мій пішов в атаку. І йому доводиться повертатися. Так, то що з нацією є у нього друга? Щось не бачу. Певно, йому зараз не до нації. Він думає, як відбити атаку мого союзника.
Так, і що? Я захоплюю <laughs> назад. Так, ну у нього тут піка. Ще й рейтари, чи як вони там. Та рейтари. Так, каза століття вже пішла. Так, ну вони не прокачані. Думаю, кірас тут також немає. Так, тут нема. А, тут, до речі, взяв цю золоту за там скільки, дев'ять сімсот п'ятдесят, по-моєму. Е, навіть силу постріла взяв, навіщо, якщо він не використовує стрілків? Ну, окей. І що? Синій, що заходить? Це далі, на базу. Але кількісна перевага у Віктора і так, він його зніс. Так, добудувалась казарма і відбився. Міцність стін він взяв, до речі, будівель також. І тут. О, молодець. О, тут вежі, диви, як накидують йому. Так, і що? Він думав напасти, але тут же я почав підходити. А, чи це він просто від веж відійшов? Певно, що так. І що ж, з Західного фронту я вже підійшов. І що, починаю забігати? Забіг трошки шкоди йому наніс, диви, видаляє паркан і йде в атаку.
Ну да, тут в нього армія більша. І це при тому, що я двома націями граю. Як, як це таке можливо? А, хоча він же ж перед цим розбив мене. Диви, і перестрілює мене просто жесть. Ага, я вже тут все познищував. Але дивися, шахти він захопив і знову відходить на базу. Так, це вже він... Коротше, в нас рахунок вже два один. Перший раз, хоча два два, бо я тоді з двома арміями бився. <laughs> Він вже два рази мене розбив. Так, я що, я знову виходжу? О. Заходить він на базу і тут залітаю я йому в тил. Драгуни перші прийшли. Так, треба ж ними відступити. Ні, все, втрачаю. Так, а він продовжує зносити базу мого союзника частиною військ. Частиною повернувся назад. Ну і що, і все? Ринок я йому зніс. Міський центр. І дивись, і цією всією армією він просто повертається назад. А союзник також повертається назад на свою базу. О, тридцять шість гармат, але вони всі в розброс. Зараз тут є вісімнадцять. І ще шість. Слухай, відбивається він. Хорош. Гармати настрілюють.
Ах. Скільки я гармат знищив. Він же тягне свої гармати. Ну, до речі, я навіть не знаю, як би я діяв в такій ситуації. Я, напевно, все-таки тими військами, які були на базі в синього, так і продовжував би зносити. Так, і знову я підходжу. Так, це він вже що, третій раз мене розбив. Так. двадцять три гармати маю. Так, то в мене вже що тут? Вже Данія повністю прокачана. А, ну тут же я його просто винищую повністю. Ну це вже, напевно, він не відіб'є ніяк. Зношу поступово будівлі. І що, пішов в атаку. Це ще якась каза побудувалась, да? Третя ось. Ага. Вже за цю є. За Данію. Ну, це вже, скоріш за все, кінець. Ой, вибачте. І що ж. Ну, на цьому вже, походу, все. Ну і все. І зелений, здається. Ну що ж. Надіюсь, тобі сподобалось. Гра доволі цікава. Отже, дякую тобі, що додивився до кінця. Постав лайк, підпишись. Напиш, прокоментуй, напиши, що думаєш про цю гру.
Е, так, до речі, а я щось в останніх відео статистику не показую. Не знаю, цікава взагалі ця статистика чи ні. Дивитись на ці графіки, там, це все там більш так детально показувати, розказувати. Напиши, що думаєш. Чи варто показувати цю статистику, чи ні. Отже, дякую тобі ще раз. До нових зустрічей. Пока-пока.